Всім привіт! Сьогодні ми хочемо показати наш наступний сон. Але перед цим ми хочемо анонсувати, що Департамент антикорупційної діяльності Дніпровської елітки перетворився на окрему громадську організацію, а саме Спілка антикорупціонерів Дніпра, або коротко САД. Сьогодні об'єктом нашого сновидіння є найбільший університет Дніпра та області. Університет, який закінчували такі відомі особи, як Леонід Кучма та Юлія Тимошенко. До речі, випускником цього університету є один із розробників Stalker 2 Антон Рябчук. Університет, в якому навчається більше 10 тисяч студентів, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, або коротко ДНУ. За традицією, що ми маємо в нашому дано? 324 тисячі гривень за 3 тижні, самопреміювання ректора, магічний тандем керівництва ДНУ, борги та збитки держбюджету, мокрий піар оковитого, гра на виживання мешканців гуртожитків. Ну що ж, поїхали! З 25 липня по 13 серпня цього року на Прозоро зі сторони ДНУ було розміщено 6 договорів на загальну суму 324 тисячі гривень.
Всі ці договори були підписані з доценткою Худяковою Світланою Миколаївною. Після цього наша дуже талановита та різностороння доцентка 8 жовтня підписала ще 4 договори на 74 тисячі гривень. Виникає питання, як звичайний доцент може виконувати таку кількість договорів одночасно? Питання залишається відкритим.
Будь-який студент ДНУ знає, в якому прекрасному стані знаходиться університет та будівлі, що йому належать.
Тому задоволений своєю роботою Сергій Іванович вирішив винагородити самого себе. І, незважаючи на те, що виписування премій самому собі є конфліктом інтересів, що є порушенням антикорупційного законодавства, за документами, які нам надала Студрада ДНУ, в грудні і листопаді 2021 року Сергій Оковитий виписував премії самому собі.
31 березня 2022 року народився магічний наказ.
Завідувача кафедри Маренкова Олега було переведено на посаду проректора з наукової роботи. Найважливішим є те, що Маренков отримав відповідні повноваження підписувати ряд документів від імені університету. Запам'ятайте цей факт. Ми ще до нього повернемось. Так от, в чому ж магія цього наказу? А вона полягає в тому, що згідно з положенням ДНУ, призначення на такі посади повинно було проводитись через вчену раду. Відповідних зборів керівництво, звичайно, не проводило. Але магічним чином наказ став чинним. А щоб ця магія стала непомітною, до статуту внесли зміни. Як ви гадаєте, які? Правильно, вчену раду з процедури просто викреслили. Так от, навіщо ж ми все це вам розповіли? Щоб просто розповісти про суворі процесуальні порушення? Тепер згадайте про повноваження, які отримав Маренков. Так от, згодом виникли два договори. Першому, 15 листопада 2022 року, Маренков на підставі довіреності, про яку ми казали раніше, від імені університету підписує договір на надання послуг з ректором нашого університету Оковитим Сергієм Івановичем, де той виступає не в ролі ректора, а в ролі звичайної фізичної особи. А 24 липня вже цього року виникла зворотня ситуація. Тепер вже ректор Оковитий від імені університету підписує договір з своїм підлеглим Маренковим Олегом, де той вчиняє так само, як і Оковитий, і вписує себе не як проректора, а як звичайну фізичну особу. В результаті ми маємо прекрасний тандем, в якому Оковитий і Маренков завзято допомагають один одному досягати нових професійних і фінансових вершин. До речі, буквально нещодавно, 9 грудня цього року, ДНУ підписало договір з Маренковим, в якому він є фізичною особою. Договір же стосується вивчення стану промислових риб і оцінки їх промислових запасів в водоймах, постраждалих від воєнних дій. Сума договору склала 51 тисячу гривень. Строк же виконання до кінця місяця. Ми одразу ж подумали, що за такі гроші за 3 тижні роботи Маренков буде їхати на водойми, які постраждали від бойових дій, і в таку холодну грудневу погоду буде вивчати риб. Але потім ми подивилися на договір, де прописано, що місцем виконання робіт є будівля головного корпусу ДНУ.
Тобто, сидячи в своєму теплому кабінеті, Маренков за 3 тижні отримує 51 тисячу гривень платників податків.
4 березня цього року за позовом «Нафтогаз Трейдинг» до ДНУ було відкрито провадження.
В ньому йдеться про несвоєчасну оплату за постачання природного газу до університету. Загальна сума позову складає майже 4 мільйони гривень. Як ви гадаєте, чи уникнув університет за це штрафних санкцій?
No.
За несвоєчасну оплату на користь «Нафтогаз Трейдинг» з ДНУ буде стягнуто штрафні санкції в розмірі 523 тисяч гривень. 23 жовтня було видано судовий наказ про стягнення заборгованості, а значить, термін, в який виконавча служба стягне кошти з ДНУ, лише питання часу. Керівництво ж університету повідомило про неможливість своєчасного розрахунку через недостатність фінансування.
Первое. У меня нет возможности финансировать.
З яких причин ДНУ насправді затримало оплату за газ, невідомо, оскільки у своєму фінансовому звіті на кінець 2023 року залишок фінансових коштів на балансі університету склав 31 мільйон гривень. Тобто ДНУ заявляє про те, що на оплату комунальних,
Грошей у мене нема. Але у мене є дуже специфічні навички.
а цими навичками є виділення коштів на самопреміювання ректора та дуже сумнівні договори з його підлеглими.
10 жовтня цього року через зливу затопило теплиці ботанічного саду ДНУ.
Фото і відео були опубліковані на офіційній сторінці ботанічного саду в Інстаграм. Той самий день ректор вирішив, що саме час провести церемонію нагородження працівників ботсаду. І, звичайно, офіційна сторінка ДНУ в Інстаграм саме під час затоплення теплиць опублікувала світлини з цього заходу. Після обурення студентів пріоритетами ректора було прийнято найкраще рішення в цій ситуації. Публікацію з затопленими теплицями було видалено.
Нещодавно мережею поширювалось наступне відео.
На ньому видно, як біля стін гуртожитку ДНУ було розкидано багато використаних шприців. Підтвердженням того, що відео було знято саме біля стін гуртожитку ДНУ, є відповідні елементи на стіні та сходи біля неї. Такі ж елементи ми можемо побачити на Google картах на локації, яка знаходиться біля гуртожитків.
Окрім того, без будь-якого опору зі сторони адміністрації в стінах гуртожитків відкрито рекламуються шахрайські кол-центри, більш відомі в Дніпрі як офіси.
Наступні фото та відео, які нам прислали мешканці гуртожитків ДНУ, яскраво показують їх сувору буденну реальність.
Горит, да! Тупо все, девочки, тупо все.
А більш детально щодо питання гуртожитків розповість голова студентської ради ДНУ Ілля Зінченко.
Здоровенькі були. Сьогодні я хотів би донести до містян стан гуртожитків, в яких нині вимушені проживати студенти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Проблем дуже багато, і, на жаль, на них не звертається жодної уваги з боку адміністрації університету. Заяви, що пишуться студентською радою, ховаються у стіл, а потім керівництво університету робить вигляд, що не тільки заяв не існувало, а й самі проблеми вигадані. До студентських гуртожитків поселяють осіб з наркотичною залежністю, які не мають жодного відношення не те що до ДНУ, а й до студентства взагалі. Ще одною проблемою є значна кількість тарганів і щурів у гуртожитках. Адміністрація університету не виділила жодної копійки на боротьбу зі шкідниками. Тому хто зараз їсть, приберіть краще їжу від екрану, повірте, це у ваших же інтересах.
Стой, иди сюда, нахуй. О, чиназес. Лякий. Тупо наївся і спить, ну пиздец.
Як гадаєте, чи турбувалася адміністрація ДНУ про те, яким чином жителі гуртожитків переживуть цей холодний листопад? Сподіваючись на міцне здоров'я мешканців, адміністрацією ДНУ було прийнято рішення на закупку газу для опалення гуртожитків лише з грудня 2024 року. На всі наші скарги про те, що у приміщеннях холодно і там неможливо знаходитись, ми отримали звичайну відповідь: нема грошей.
До речі, буквально годину тому, в день, коли ми знімаємо це відео, а конкретніше вечір 18 грудня, старостою гуртожитку №3 було опубліковані наступні фото та відео.
Ребята, это третий этаж.
Під ними опубліковано звернення мешканців третього гуртожитку до небайдужих громадян, в якому йдеться про те, що, цитую, «Поки керівництво спить у теплих будинках чи квартирах зі світлом та гарячою водою, мешканці в той же час сидять 4 доби без світла, тиждень без гарячої води та опалення, в антисанітарних умовах зі згорілою технікою через дії некваліфікованих електриків. Ці та інші проблеми відомі адміністрації університету, яка замовчує та ігнорує їх. Негаразди з проводкою виникли ще давно, напевно тоді, коли ще вчились наші батьки. Але з того часу нічого не змінилось. У гуртожитку номер 3 регулярні пожежі, через які можуть загинути студенти, вже стали буденною справою. Але ж набагато легше про них не згадувати та не документувати їх. На постійні скарги пан Сергій Оковитий не реагує та годує нас обіцянками. Ми просимо надати максимального розголосу цій ситуації, бо згодом це призведе до трагічних наслідків. Ми зв'язалися зі старостою гуртожитку номер 3 Морозовою Софією.
Привіт. На жаль, обстановка не покращилася. Ми також вже без світла, хоча ремонтні роботи проводять із-за мого вчорашнього поста в Телеграмі, але все рівно ми вже п'ятий день без освітлення, тиждень без гарячої води, без опалення зовсім, навіть хоча його включили, але, чесно кажучи, від нього толку дуже мало. В нас відсутній електрик в гуртожитку, якого ми вже добиваємося п'ятий рік, але ніхто нас не слухає, ніхто на нас не реагує, всім байдуже на нас. До мого вчорашнього поста ніхто нічого не робив, ніхто ніяк не реагував на мої звернення, на звернення коменданта. Всім було глибоко байдуже, вони піклувалися лише про себе, як я вважаю, а про життя та здоров'я студентів було всім начхати. Вони просто замовчували всі наші історії і всі наші звернення, також звернення за тарганів, за ремонт душу. Абсолютно все просто було замовчено. І також замовчені були наші пожежі, які відбувалися, та пожежі в інших гуртожитках нашого студмістечка. Тому я вважаю, що це просто вже недопустимо. Гуртожитки в аварійному стані. Я взагалі вважаю, що їх потрібно просто забрати в університету та віддати, напевно, комусь тому, хто може щось з ними зробити, а не тому, хто просто буде вкладувати туди свої сили, які будуть ці сили просто задармо спростовані. Наприклад, як це робиться студрадою та комендантом гуртожитку. І через цей гуртожиток відмивається, як я вважаю, багато коштів, із-за того, що кошторис на цей гуртожиток становить 0 гривень, і все робиться тільки за рахунок студентів, тільки за їх власні кошти ми можемо зробити ремонт, ми можемо закупити якесь обладнання, а університет туди не виділив ні за який період часу, ні копійки, як я вважаю. Тому я думаю, що гуртожиток потрібно вже давно зачинити, навіть незважаючи на те, що там проживає багато студентів. Але це не хочеться робити, тому що гуртожиток приносить дуже багато коштів за рахунок того, що там багато проживає людей.
Ми зараз знаходимося у гуртожитку №3 і зараз зібралися студенти, які проживають у цьому гуртожитку.
Сегодня было проведено собрание с ректором нашего ДНУ, который также нас кормил обещаниями. Было поступлено предложение переселить 60 человек студентов ВПО, только ВПО, в другие общаги, якобы в яких є кращі умови. Курсанты и контрактники будут оставаться в этих умовах, которые нам не нравятся.
Также я хотела бы зазначить то, что нас обвинили в фейковой информации, как будто бы мы специально палим общагу и специально делаем видео по типу того, как сильно мигает свет, и того, как у нас взрываются щитки и горят щитки. Поэтому я не вижу в этом никакого резона что-то нам специально устраивать в общежитии, потому что всегда всем известно то, что что-то делается только тогда, когда происходит уже ЧП. Поэтому мы уже не можем дальше такого терпеть и просим вас о помощи.
Также сегодня проводилась неплановая проверка. Ко всем комнатам проходили администрация университета, проверяли на наличие микроволновок, так называемых дуйчиков, искали причину, которая могла вызвать увеличение напряжения и что привело к поломке. Найти им ничего не удалось, и они начали нас обвинять, студентов, которые живут, у которых две и более переноски в комнате. То есть зачастую у нас бывает такое, что одна розетка рабочая, и используются переноски для того, чтобы был доступ с другой части комнаты. У некоторых студентов забирали переноски и докапывались для тех студентов, у кого находятся компьютеры для учебы, потому что они увеличивают напряжение. Ну да, тут визуально по следам не обратишь внимания, но просто в чем прикол? У нас оно где-то сгорает один, они его через жопу подключают на другой.
Ага.
То есть у меня на пятом этаже на одном щитке, где должно быть максимум две комнаты, подключены шесть комнат.
Угу.
И то есть, ну, естественно, кто-то включит обогреватель или чайник закипятить, оно выбивает. В итоге в шести комнатах нет света, он перегревается, это влияет на соседские. И то есть мы понимаем риск, но по-другому никак. То есть мы понимаем, что мы можем сами сгореть, Из-за этой проводки, но в то же время без горячей воды хочется поставить чайник, чтобы как-то элементарно подмыться.
Угу.
Що ж, дуже добре, що ви додивились наш сон до кінця. Адже те, якими будуть наші наступні сновидіння, залежить саме від вас. Ми оголошуємо набір до Спілки антикорупціонерів Дніпра, який розпочнеться 10 січня і буде тривати до 1 лютого. Станьте частиною нашої команди та допомагайте нам в боротьбі проти корупційної системи в сфері освіти в нашому місті та області. Додаткова інформація буде в описі під відео. Дуже чекаємо на кожного. Нагадуємо, що якщо ви хочете поділитись власним сновидінням щодо вашого університету, контакти, куди писати, будуть також в описі під відео. Анонімність гарантуємо. Шановне керівництво ДНУ та особисто оковитий Сергій Іванович. Дуже чекаємо вашої реакції щодо нашого сну. Шановні керівництва всіх інших вишів Дніпра. Як ви зрозуміли, ніхто без уваги не залишиться. Шановні студенти Дніпра, запрошуємо вас в гості до нашого молодіжного простору, який знаходиться в центрі міста за адресою Барикадна 2, поверх 3. В нас є все для навчання, комфортного перебування та дозвілля. Дуже чекаємо вас в гості. До зустрічі та до наступного сновидіння. З повагою, Спілка антикорупціонерів Дніпра.